Саме в такий спосіб борються з незаконним скиданням відходів у Дніпро. Завдяки зверненню мешканців у аптечній балці виявили три джерела забруднення річки.
На даний час готуються роботи, які в результаті затампонують ці трубопровіди для ліквідації таких скидів. Цією стороною засовуватися трубопровід. Трубопровід. Тут зверху буде тканина, яка, ми знаємо, що це ж у нас побутові... Це звичайна тканина, яка буде на собі зараз при, при протягуванні по трубопроводу накопичувати жирні і сальні відкладення, чим ущільнювати буде саму е, просування. Потрібно виконати земляні роботи, для того, щоб дібратися до цього трубопроводу, дістати вже той тампонаж, який ми виготовили.
Півгодини і проблему із забрудненням ліквідували, але тут на арену вийшли ймовірні порушники.
Що ти, що ти стоїш і улибаєшся? Ти хто, б***ь? Люди питають.
Кого саме?
Ото дебіла, б***ь, в штаніках.
Ну ви коли спокійно будете до нас звертатися, то ми вам і скажемо, хто це такий.
Та ти слышиш, ти спокійно, я до тебе додому приїду, буду щось там робити, блядь, будеш ти спокійно балакати, понятно?
Я балакаю спокійно.
Ти що, на, на приколі?
Одна з незаконних труб знаходиться у безпосередній близькості до будинку чоловіка, тож можна припустити, що він і є її власником. Саме тому так обурився на комунальників і знімальну групу.
Здравствуйте.
А що, у вас вже потекло у домі?
А в тебе ще не потекло, б***ь.
Ну що ви, ви так ображаєтеся, я не можу правильно. Ну скажіть, будь ласка.
Ти сюди приїхав.
А ви можете не матюкатися?
Та я можу і не матюкатися.
Так давайте спокійно розмовляти.
Сейчас я тебе побалакаем, подожди. Пацани, приїдуть, побалакаємо.
Проблема зі скидом каналізаційних вод у Дніпрі виникає вдруге.
В минулому році ми мали з вами змогу спостерігати, як подібні незаконні діяння громадян пресікаються в Амур-Нижньодніпровському районі міста. Правила благоустрою, пункт три два один правил благоустрою території міста Дніпра чітко вказує про те, що забороняється скидання стічних вод до е, мережі е, зливових каналізацій. Мешканці організували злив е, каналізаційних вод, тобто напряму з домогосподарства, без будь-якої очистки, вони вивели свою каналізаційну трубу до струмка, який протікає по аптекарській балці.
За законом встановлення таких труб – адміністративне порушення, яке тягне за собою накладення штрафу. Однак найгірше – це забруднення довкілля. Екологи закликають створювати вигрібні ями за санітарними нормами на власних територіях.